Доброго дня! Хочу поділитися старовинною стравою, яка називається бульбяні пироги. Ця страва готувалася 14 жовтня на Покрову. Для цієї страви нам потрібна сира картопля, варена картопля в однаковій кількості. Половина тої, половина тої. В тісто ми додаємо одне яйце, сіль, перець і крохмал. Бо на той час була крохмальна картопля, вона була синьою, а зараз вона має мало крохмалу, то ми для страхування підсипаємо крохмаль сюди. Тоді будемо приступати до її приготування. Ми бульбяні пироги будемо варити в власному соку, який ми віджимали від сирої картоплі. Тоді нам треба банячок, і ми наливаємо сюди наш сік. Тут ми бачимо, є крохмаль, ми його сюди викидаємо, тому що якщо ми будемо варити наші бульбяні пироги у воді самі прості, то вони можуть розвалитися, а так вони будуть у нас варитися в нашому соку. Це є основа цих бульбяних пирогів. Тоді ми ставимо в піч, хай закипить наш сік. Да. Так. Поставили наш сік, хай закипить. Приступаємо до нашої страви. Змішуємо ці дві картоплі, додаємо туди одне сире яйце, солимо, перчимо і замішуємо тісто. Добре вимішуємо, щоб гарно змішалися ці дві маси. Підстрахуюся, хочу додати ще крохмалю, тому що в нашої картоплі дуже мало крохмалю. Тому ми трошечки, дві ложки, три підсипаємо крохмалю. Ну, я приблизно так. Замішуємо. Замісили наше тісто. А тепер для наших бульбяних пирогів треба начинка. У нас є домашній сир, він завжди був колись сир. Добавляємо туди один жовточок, солимо, перчимо. Тоді відщіпуємо тісто, скручуємо в такий колобок і будемо ліпити як вареники. Можна трошки, якщо прилипає, то в крохмал. Додаємо трошки сиру, небагато, бо будуть розвалюватися. І тако скріплюємо, як на варенички. Отак.
Беремо наші бульбяні пироги і будемо вкидати в наш сік, який ми вливали в наш банячок. Так, вже наш сік закипів. Багато не треба кидати, бо коли вкидаєш, їм дуже тяжко, тому що тут іде сира картопля. Кидаємо дві-три бульбяні пирожки. Для наших пирожків треба ще й зажарка, щоб пожарилися наші шкварочки. Тоді додамо, коли пожаряться наші шкварочки, цибульку. І будемо ще пережарювати до них сметанку. Це і наша буде підливка. Можна як подавати як і сирою, так і пережареною, але краще пережареною. І ставимо в піч. Достаємо нашу останню галушку. Поливаємо наші пироги шкварочками із цибулькою пересмаженою. Підливаємо пересмаженою сметанкою, ще поливаємо. Можна і сирою, але бажано пересмаженою, так смачніше. Можемо куштувати. Наша страва вже готова. Всім смачного!